Наші вітання. Сьогодні середа, двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нарешті у нас закінчився дощ, який почався ще зранку і в обід шпурив дуже гарнючий. І за цей день, за цей короткий проміжок часу, наш стакан набрав дванадцять міліметрів опадів. Тобто в сумі з е, вранішніми показниками е, був коротенький шотик, де було десять міліметрів. Всього за добу випало двадцять два міліметри. Тобто земельку промочила дуже гарно. Я ж кажу, це дуже гарнючий такий результат на врожайність бур'янів, коли ми будемо їх прибирати. Але відео не про бур'яни, а про те, як ми починаємо вирізку нашої білоголової молодої капусти. Знайшла я свої лабутени, які не вдягала вже майже два роки, і починаю вирізати нашу капусточку. Це у нас капуста Splash Ball. Висаджувалася вона у відкритий ґрунт тридцять першого березня, накривалася агроволокном. Всього їх було у нас три рядка. Півтора рядочки у нас Splash Ball і півтора рядочки нашої улюблениці Еліза, яку садимо вже не вперше, вже багато разів про це я казала. В цьому сезоні дощі добряче її наливали. Вона у нас зав'язалася дуже непоганих розмірів, якби візуально вона подобається. Зараз ми підготуємося на базар, оскільки сьогодні середа і завтра четвер, як завжди у нас в селі невеличкий базарчик. Капусточка у нас така ось з невеличкою кочерижечкою, ні разу не окроплена, ми встигли її збирати, поки ще не почала літати білокрилка, не було на диво тлі. Тому капуста гарненька, чистенька, не ушкоджене листячко. Щось я дуже захопилася вирізкою, дай Боже, завтра її продати, адже хто зна кінець місяця, яка у людей спроможність. Так ось у нас виросла ось така гарнюча цвітна капуста. В цей раз вона вже нас радує, вона також набрала гарненьке таке суцвіття. Обов'язково далі дивіться відео до кінця, буде огляд на вагах і по білоголовій капусті, і по цвітній капусті, а також ми будемо вирізати брокколі. До речі, це та сама ванза, і дуже цікаво, чому перший раз вона у нас так розслоїлася. Так що нарізали ми такої гарної капусти. Отака ця капустинка у нас з теплиці, вже перша, яку можна було зрізати, а вся інша з відкритого ґрунту, з нашої грядочки. Минулого четверга брокколі та цвітну капусту розібрали одразу. Подивимося, як в цей раз. І ось така гарна брокколі у нас вже зав'язалася на цей четверг. Вона також має непогані суцвіття, я б сказала, дуже непогані, дуже вона подобається, гарненька така і, до речі, важкенька.
Ця брокколі була зрізана з теплиці. Це у нас Самоа, ранній гібрид від компанії Корасід з вегетаційним періодом п'ятдесят п'ять шістдесят днів. Така гарненька. І ось вперше ми пробували таку нову брокколі від компанії Seminis. Це у нас Iron Man, вегетаційний період якої складає вісімдесят днів. Але, як зазначає виробник насіння, вегетаційний період може змінюватися у залежності з умовами вирощування. Дуже непогані суцвіття, важкенькі, гарненькі, такі апетитні. Так уже і хочеться щось з них приготувати. Замурзана, але дуже щаслива. Зараз почищу свої лабутени і відправимося на зважування. Напишіть, будь ласка, що у кого по цінам на капусту, на цвітну, на брокколі. Адже у нас молода капуста в магазинах п'ятдесят п'ятдесят п'ять гривень. В супермаркетах вона десь приблизно по сорок п'ять гривень. Мабуть, приблизно така ціна буде і у нас. Перед зважуванням дуже захотілося розрізати нашу білоголову капусту, подивитися, яка вона всередині. Ну, всередині вона, в принципі, непогана, збита. Це у нас капусточка Splashball. Коли розрізала її, вона була мега хрумка. Видно, що вона соковита, ну, дощі свою справу зробили. Ну, а далі дуже цікаво, що ж у нас на вагах. На вагах, в принципі, теж непогано. Кожна капустинка в межах вісімсот дев'ятсот грам. Є дві капустинки, які по кіло, кіло сто, тобто також непогано. Саме головне, що це нормальна порційна вага капустини на борщ або на салат. Молода капуста точно не повинна бути півтора-два кілограми, оскільки вона буде просто не затребувана. Цвітна капуста також непогана. Це ця красуня із теплиці. А тут загальна вага нашої цвітної капусти два кілограми дев'ятсот вісімдесят грам. А ось і загальна вага брокколі три кілограми шістдесят грам. Все також непогано. Кожну капустинку зважила окремо, зробила такі деякі записи. Загальна вага цвітної два кілограми дев'ятсот вісімдесят грам, брокколі три кілограми шістдесят грам і молодої капусти вийшло двадцять дві штуки, вісімнадцять кілограм вісімсот сорок грам. Побажайте нам гарних торгів, будь ласочка. Також ще наготуємо нашого кропчику, він у нас розходиться на базарі непогано. Хоча, в принципі, вже така пора, що може він бути і у людей на городі. Ну, побачимо. Наш агроном залишився від зваження дуже щасливий. Разом із персиком задоволені результатом і ми. Головне, завтра покаже базар. Пишіть, будь ласка, коментарі, яка погода у вашому регіоні, які у вас ціни на овочі. Та ставте лайки на наше відео. Це завжди підтримує та надихає нас на створення нових, тому підтримуйте нас лайками, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто ще досі не підписаний, та слідкуйте за подальшими нашими відео. Всім мирного та затишного вечора. До побачення!